Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Привіт, малята! Приєднуйтесь до нас, адже тут на вас чекає дуже багато цікавої інформації.
Хочу сказати, що я сьогодні дуже радий та веселий. А знаєте чому?
А чому?
А тому, що настала весна, вже так тепло на вулиці, скоро будуть квіточки скрізь, зелена травичка, по ній можна буде ганяти, стрибати. І вже пахне весною, чуєте?
Угу. Так, в повітрі вже є весна. Так ось чому ти от приніс сьогодні багато квіточок і тут біля себе поставив, і біля мене поклав, тому що кицик дуже любить квіточки.
Так, я дуже люблю квіточки. Вони такі запашні.
Так.
А?
Так, я теж люблю весну, бо вона дарує нам багато квітів. І я вже жду, коли розквітнуть вони. І, до речі, я хочу сказати, що у бабусі дуже багато квітів. І на цю природу збігаються подивитися усі сусіди, вони такі гарні. Та яких там тільки квітів нема. І собачки, і півники, і чорнобривці, ну які тільки захочеш, кицику, навіть які мені не снилися.
До речі, а ви знаєте, що я спланував зробити в цьому році, а?
А що ти вже надумав?
Я спланував зробити цілу квіткову оранжерею. Я насаджу туди багато-багатих різних квіточок, <laughs> і в мене буде дуже красиво. А потім я буду роздавати їх.
Ух ти.
Ну, кому захочу.
А кому роздавати?
Ну, може, бабусям яким там, чи може яким людям, які не можуть купити собі квітки. Я буду робити букети і роздавати їх безкоштовно. Мяу.
А які ти плануєш саджати квіти?
А, ну, які? Я не знаю, якісь красиві. О, красиві буду саджати. М?
О, дуже красиві. Знаєш, кицику, ти обов'язково нас потім запроси усіх, а ми прийдемо, подивимось, оцінимо твій садочок, наскільки він гарний. Правда, малята?
Будемо їх нюхати.
Угу.
Кицику, а ти запросиш нас до свого садочка, коли всі квіти розквітнуть?
Ну, звичайно, звичайно, але всі квіти не розквітнуть, тому що всі квіти не розквітають одночасно. Є квіти, які розцвітають навесні, є ті, що влітку, а є осінні і навіть зимові квіти. О!
Ну, коли які, тоді й будеш показувати.
Угу. Приходьте, приходьте, з задоволенням покажу.
А, до речі, які ти плануєш посадити квіточки? От ти казав, колись, я пам'ятаю, про волошки, щось про ромашки.
Угу.
От ти можеш перерахувати? Або я знаю, що й до цього ти саджав квіти. Ти ними захоплювався, тому що це твоє своєрідне хобі, правильно?
Угу.
От, а які ти саджав раніше?
Мені подобаються тюльпани. А ще троянди.
Кицик.
Вони такі запашні та різнокольорові.
А я не знала, що ти так захоплюєшся.
А мені подобається мак.
Мак.
А я не знала, що ти так захоплюєшся квітами, кицику. Добре, що в тебе є своє хобі.
Угу. У мене багато цих хобі. Ціла купа.
А які?
Які? Квіти люблю саджати, а про інші хобі я розкажу іншого разу. Добре?
Так.
Домовились, китику. Кицику, до речі, от ти нам сказав про те, що ти до цього саджав квіти і плануєш. А ти розкажи про свій рецепт. От чому вони у тебе так розквітають так гарно, так яскраво, такі квітучі та пахучі?
А це тому, що все потрібно робити з любов'ю. І сажати квіти теж потрібно з любов'ю. І тоді все буде добре. І вони розквітнуть великі, великі і красиві, прикрасиві. О, ось так.
О!
Так, я теж, коли роблю щось або якусь іграшку, то я тоді туди вкладаю душу, і вона виходить дуже гарна.
А оце правильно, малята, тому що будь-яку справу потрібно робити з любов'ю і вкладати в неї душу. І тільки тоді у вас ця справа буде вдаватися. Тому що ви як будете робити без ніякого ентузіазму, без ніякої радості, то і справа у вас не буде вдаватися. Тому тільки так і робіть свої майбутні справи з добром.
А давайте зробимо ще одну страву, вірніше, справу з любов'ю, а?
А яку справу?
А яку? А яку?
А яку?
Подивимось мультик, а?
Мультик.
Хочете, Юлю?
Будемо дивитися
Так,
Олю?
мультик?
давайте.
Ну, давайте дивитись, а?
А ну тоді дивимося.
Ну-ка, сыночек, помоги мне.
Ой, папочка, не могу, у меня спинка болит.
Ах, и лентяй же ты.
Лентяй. Какой же я лентяй. Раз, два, три, четыре.
Слышишь, учится копать нору.
Как бы не так. Небось, ворон считает.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, ой, четыре.
Отец, беда!
Ну, что еще случилось?
Бежим скорее! Сыночек пропал!
Раз, два, три, четыре.
Сыночек, барсучонок, где ты?
Ой, я здесь никогда не был. Где же мой дом?
Сыночек! Ау!
Про зайцев знают даже дети, они храбрее всех на свете. А среди зайцев-храбрецов я удалец из удальцов. Ой! А как ты попал в мой лес, суслик? Я не суслик, я барсук. Это все равно.
Ух, я вас!
Ах, как здесь страшно. Чего же ты боишься? Разве ты не видел, как я бросился тебя защищать? Со мной не пропадешь.
Пропал наш сыночек.
Ну ладно, успокойся. Давай теперь здесь поищем. Ты иди прямо, а я пойду вдоль оврага.
Ой, кто здесь? Мама, кушать хочу. А, это ты, суслик? Я не суслик, я барсук. Это все равно. Кушай, пожалуйста. Нет, я это не ем. Попробуй коры кусочек. Не нравится? Тогда ищи сам. Я хочу домой. К маме. Мама, папа.
Сыночек, милый, дорогой мой.
Если бы не я!
Оце то да! Ви не уявляєте, але я думав саме про цей мультфільм.
Та ти що, кицику, такого бути не може.
Та ні, я жартую, я жартую.
Ух ти, жартівник, кицику.
Ну що вже і пожартувати не можна. Просто в мене сьогодні дуже гарний, пригарний настрій. О!
А оце добре. Тому, любий друже, ти зараз таким гарним настроєм підеш вже відпочивати, тому що і тобі, і Юлі, і Колі, і всім нашим маленьким телеглядачам вже час відпочивати. Тому ми вам бажаємо казкових та солодких снів.
На добраніч, малята, хороших вам снів. До побачення, малята.
До побачення, малята! Чекайте на нас завтра о цій же порі. Мяу!